Двоє юнаків вісімнадцяти років із села на Маневиччині приїхали до Луцька, сіли на мотоцикл і потрапили в смертельну аварію. Мотоцикл, на якому їхали хлопці, на смерть збив велосипедиста. Один із них помер у реанімації, іншого визнали винним в аварії і засудили до семи років ув'язнення. З часу трагедії минуло шість років. Обвинувачений хлопець подав апеляцію. Каже, що він насправді був не водієм, а пасажиром.
Ця жахлива аварія сталася у липні дві тисячі сімнадцятого року на вулиці Конякіна у Луцьку. Мотоцикл збив велосипедиста, а тоді врізався в легковий автомобіль. Велосипедист загинув на місці. На мотоциклі їхали двоє зовсім юних хлопців із села Гораймівка, що на Маневиччині. Один із них помер у реанімації, іншого судять. Валентинові на той час виповнилося лише вісімнадцять. Як каже, хлопці тоді зустрілися у Луцьку і сіли на мотоцикл. Слідчі вважають, що за кермом двоколісного був Валентин. Хлопець каже, що він їхав пасажиром. Висновок одних судмедекспертів це підтверджує. Мовляв, травми Валентина характерні саме для пасажира. Інші судмедексперти говорять навпаки.
В нас є покази свідків, які так само суперечать. Одні кажуть, що Снітко був на місці водія, інші кажуть, які бачили, що Снітко сідав на місце пасажира безпосередньо перед Д Т П. З моїм підзахисним не було проведено слідчого експерименту. А він може показати, як, ну, він перебував на мотоциклі і, можливо, після того виникнуть ще якісь, ну, додаткові сумніви на його користь.
Суд першої інстанції присудив хлопцеві сім років ув'язнення. Він просить скерувати справу на повторний розгляд і заново дослідити усі докази. Прокурор заперечує, мовляв, є свідки, котрі бачили аварію.
Що зі свідками також проводилися слідчі експерименти, де вони підтвердили і показали безпосередньо ці всі дані. І було встановлено, що пасажир, а саме загиблий Мельник, перелетів і впав в одному місці, а водій, тобто Снітко, впав в іншому місці. І за результатами цього ми можемо встановити, що цей висновок експерта, він суперечить цим показанням свідків.
Адвокат юнака зауважує, що свідки могли переплутати хлопців.
Треба враховувати, що в що були одягнуті і пасажир, і сам водій мотоцикла, вони двоє були вдягнуті в однаковий одяг, вони були в шоломах, вони були в темному одязі, тобто свідки могли і реально, враховуючи, що швидкість мотоцикла була досить високою, про що знову ж таки свідки говорять, вони могли і переплутати, хто за ким, як летів і як рухався.
Судді вирішили, що кримінальну справу треба дослідити заново. Згадуючи ті страшні події, Валентин каже, що нинішні підлітки, скоріше за все, не зрозуміють, чим можуть обернутися такі поїздки на мотоциклі. А коли зрозуміють, то може бути пізно.
Цього вони не поймуть, то, що я вісімнадцять, вони цього не поймуть.
Поймуть вони, коли, коли якась біда стається, тоді людина може поняти. Я, я, от я, чесно, я поняв, що це таке. Знаю, що це таке життя. Як кажуть, мені Бог дав другий шанс в життя. А я цього не понімав, я не знаю. Може, буду слухати, але я цього не понімав. вісімнадцять сімнадцять, я був в розкоші. Що хотів, те робив. Я не слухав маму, тата, нікого.
Тепер хлопець каже, що варто було послухати батьків. Яким буде новий вирок, покаже час. Олена Лищук для новин на часі.